Наприкінці минулого тижня проросійські телеграм-канали взялися публікувати інформацію про те, що українські військові начебто почали виводити свої війська з низки прифронтових міст, зокрема з Вугледара. І хоч окупанти справді мають певні успіхи на цій ділянці фронту, втім українські захисники до останнього тримають кожен клаптик нашої землі. Наш воєнний кореспондент Костянтин Мельников побував на позиціях десантників 148-ї окремої артилерійської бригади ДШВ, які досі ведуть розвідку за ворогом саме з цього міста. Тож більше подробиць, а також QR-код для вашої допомоги захисникам в нашому наступному сюжеті.
В самому Вугледарі, ну, 7 місяців десь.
Віталій у цьому розрахунку розвідників – зв'язківець. Його завдання, аби оператори оптичного спостережного комплексу завжди залишались на зв'язку та вчасно могли передавати отриману інформацію далі. Хоч іноді, зважаючи на ситуацію у місті, це вкрай важко.
Буває, дуже криють. Взагалі, ну, як війна, ну, як бувають прильоти, ну, ще не дивлячись на це все, тут ще живуть люди, що залишились. Залишилися ще місцеві, виживають.
Артилерія, каби, FPV-дрони. Росіяни б'ють по місту з усього, чого тільки можна. А щоб цього усього у них було менше, наші військові пильно стежать за ними за допомогою оптичного спостережного комплексу, назву якого не озвучують на загал. Стежать переважно уночі, коли спалахи від ворожих пострілів найбільш помітні.
Засікаємо ночі, даємо інформацію далі на штаб, вони там переробляють її, дооцінюють, і вранці посилається туди птах і роздивляється. Якщо знаходять, то зазвичай знищують її.
Робота розвідників-далекомірників є базою для усієї подальшої розвідки. Оскільки протяжність лінії фронту сягає понад 3000 кілометрів, а на третині з них тривають інтенсивні бої, саме ці хлопці визначають та скеровують спостережні дрони саме туди, де шанс знайти точне розташування ворожої техніки буде найбільшим.
Ну, мало. Це можемо, щоб пристрелили.
Результатом своєї роботи бійці 148-ї Житомирської окремої артилерійської бригади задоволені. Кажуть, противник почав обережніше працювати артою, натомість зросла інша, неконтрольована загроза.
Навала, так сказати, FPV-дронів дуже багато. І техніки нашої пошкоджують, і, на жаль.
Кілька тижнів тому росіянам вдалося просунутися південніше Водяного і таким чином перерізати дорогу з Вугледара на село Костянтинівка. Загалом нині, щоб дістатися самого міста, залишається лише одна більш-менш безпечна дорога. Більш-менш, бо від неї до ворожих позицій менше 10 кілометрів. Тож армійцям, аби доставляти на позиції провізію чи боєприпаси, доводиться шукати альтернативні маршрути. Та в останні дні серпня і це вже стало майже неможливим. Ворог активізувався і почав наступати з флангів, намагаючись обійти місто і взяти його в кільце. Російські пропагандисти почали розганяти інформацію, що ЗСУ почали вивід військ. Але з цим може посперечатися Микола, ще один боєць цього спостережного розрахунку.
Що це було?
Це постріл, це виходи.
20-річний боєць добре розуміє, чому кожне українське місто потрібно боронити до кінця. Сам він народився у Костянтинівці, а більшість життя прожив у нині знищеному Бахмуті.
Що для тебе Бахмут? Це життя. Це місто там, де можна жити було.
Саме руйнування росіянами міста фортеці мотивувало хлопця йти до лав ЗСУ, боронити інші міста, які нині під загрозою окупації. Звісно, яка подальша доля Вугледара, важко передбачити і нам, і Миколі, але нині українські захисники роблять усе, аби не лише втримати місто, а й зупинити ворога та повернути ті населені пункти, які поки що контролює ворожа армія.
Час прийде і все повернеться назад. Відбудуємо, повернемо.
І допомогти у цьому можемо ми з вами. Варто лише не забувати підтримувати наших захисників. А підтримати десантників можна, ставши другом ДШВ. За допомогою цієї всеукраїнської платформи, посилання на яку зараз на екранах, кожен охочий може здійснити одноразовий донат або ж оформити щомісячний платіж, аби наша спільна мрія якомога швидше втілилась у життя. З Донецької області Костянтин Мальников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.